Раніше президент України на своїй сторінці у Telegram сповістив, що під час перевірки українські правоохоронці виявили осіб із російськими паспортами, а рішення щодо них вже підготовлені. Президент також сповістив, що керівник Служби безпеки України Василь Малюк доповів про протидію російським агентурним мережам і колаборантам у прифронтових, прикордонних регіонах і на півдні.
Міський голова Одеси Геннадій Труханов прокоментував Суспільному втрату українського громадянства. Він заперечує інформацію про наявність російського паспорта і говорить, що буде оскаржувати це рішення.
Мені дуже шкода, що так е, зробили, тому що я сьогодні вранці вам казав, і сьогодні в мене з'явилися ще докази того, що я не мог ні фізично, ні юридично отримати громадянство або паспорти Російської Федерації. І це, ви знаєте, ну, що потрібно, мені треба було там власно присутнім для того, щоб отримати ці паспорти. Я не виїжджав, о чому свідчить мої перетини кордону п'ятнадцятий-шістнадцятий роки. Я буду захищатись, я буду подавати до суду. Якщо суд не зможе вирішити, буду подавати до Європейського суду з прав людини.
До того ж, Геннадій Труханов запевнив, що не збирається покидати Одесу чи Україну загалом, а ситуація з громадянством, за його словами, спланована спеціально, аби унеможливити його подальше балотування на виборах.
Я вам скажу відверто, не було ніяких паспортів, ні в Гурвіца, ні в кого.
Ну, він мені показував.
Я зараз, я вам теж можу показати, бо багато чого.
Хорошу копію.
Я вам ще раз кажу, не було ніяких паспортів. Ви задоволені?
Ви не збираєтеся виїхати з Одеси, з України?
Я не збираюся їхати ні з Одеси, ні з України.